Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Михайло Логвин, псевдо Логан, 27 років, з Дніпропетровщини. Був доброю і щирою людиною, обожнював свою родину. 2022-го боронив Україну у складі 92-ї окремої механізованої бригади. Загинув 27 липня 2022 року на Харківщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. На честь Михайла назвали школу в його рідному селі Могилів. Роман Гурин, псевдо Скорпіон, 33 роки, з Рівненщини. Власноруч збудував дім для родини, в якому так і не встиг пожити. Захоплювався автомобілями. Був добрим, мужнім та справедливим. 2022-го захищав Україну у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Загинув 23 лютого 2023 року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ігор Корчак, псевдо Буковський, 28 років, з Харківщини. Був мужнім, справедливим і надійним. Найбільше любив Україну, свою донечку та батьків. Від 2015-го брав участь в АТО. 2022-го боронив державу у складі 23-го окремого стрілецького батальйону. Нагороджений медаллю захиснику вітчизни, відзнакою за участь в антитерористичній операції, почесним знаком «Маріуполь відстояли, перемогли». Загинув 24 березня 2022 року в бою за Київщину. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.